Що стосується війни, Путіну для того, щоб його рейтинг піднімався, йому потрібні перемоги. Перемоги потрібні тільки в Україні. Тому що вони, ну, ну контекст ну, розмов – це Україна.
Це, даруйте, прив'язано до дев'ятого травня до дати?
Тобто, я думаю, буде прив'язано до дев'ятого травня. І йому потрібні якісь перемоги, якісь. Тобто, от щось, якісь, от, ну, або наступ, або якісь такі дії серйозні, я не знаю. Але нам потрібно готуватися до агресії ще більшої. І, ну, це теж очевидно. Ну і далі, якщо інформаційний пласт взяти, то я думаю, що тут у нас все йде в, в нормальному напрямку. І навіть, ну, те, що у нас така ну, розмова тут, і, ну, те, що ну, зараз є ну, цілі серії круглих столів, і багато людей розуміють вже, що робити, вони вже знають, куди рухатись, і все більше і більше оця маса ну, людей, ну, хто знає, вона збільшується, ну, дуже серйозно, тому що у нас, ну, наша нація, ну, вже себе усвідомила, і вона вже, ну, правильно, ну, реагує. І я думаю, що в нього нічого не вийде. Я маю на увазі Путіна. Ми, ну, цей народ непереможний. І я думаю, що ми потрошку-потрошку, ну, будемо дуже сильною, класною, великою країною. І я на це сподіваюся, і я, ну, чітко вірю.
І ми всі в це віримо.
Да, і ми всі в це віримо, і я думаю, що все, ну, у нас все вийде.